Сьогоднішнє засідання Київради починається без голови. Її очільник Віталій Кличко відправився на закрите засідання Верховної Ради, аби захищати там інтереси Києва. Інтереси немалі, бо столичні депутати домовились з урядом, що останній надасть місту майже два мільярди гривень в якості субвенції.
Попередньо є домовленість з Кабінетом міністрів на виділення державної субвенції в мільярд вісімсот мільйонів, тому що насправді державна субвенція на виконання функцій столиці, вона повинна виділятися місту Києву, так говорить закон про столицю, але в цьому році ми не отримали ще ні копійки.
У депутатів до Віталія Кличка накопичилось чимало запитань. Головне – готовність міста до опалювального сезону.
З міським головою з одного дуже актуального питання. Воно не входить в порядок денний, воно, можливо, не розглянуто в комісіях. Но так Господь Бог розпорядився, що кожного року наступає зима. І от чи готуємося ми до зими в місті чи ні? Чи готові наші деякі котельники можуть спалювати мазут або вугілля до того, щоб компенсувати е, ну, ту відсутність газу, яка нас чекає? Давайте сьогодні поза планом заслухаємо коротеньку інформацію виконавчого органу Київської міської ради, міської державної адміністрації з приводу підготовки до зими. Це буде коротка інформація, але вона дасть нам привід для того, щоб все-таки...
Проте договорити головуючий на сесії депутатові не дає. Мовляв, це питання не було внесене до порядку денного заздалегідь. І байдуже, що киян все частіше закликають готуватися до холодної зими та самотужки шукати інші джерела тепла. Бондаренко ж не розуміє, чому у Київраді не хочуть обговорити альтернативні методи централізованого теплопостачання.
І сама, саме обладнання котельні треба готувати до варіантів використання мазуту, в тому числі і до варіанту використання вугільного компоненту палива. Також у нас такі можливості є. Великий бойлер на двісті літрів покласти на підлогу, і школа буде весь час із гарячою водою. Це робиться дуже швидко, але про це ніхто б навіть не говорить. Київ зберігав комфортність свого життя тривалі роки, але цього року, на жаль, вона під великим питанням.
Як і в парламенті, в Київраді змушені переглядати бюджетні витрати у пошуках грошей на нагальні потреби. На минулому засіданні депутати не змогли ухвалити проект рішення, що стосується економії та мобілізації коштів. Сьогодні, після допрацювання документу, нарешті ухвалили. За проголосували сімдесят три депутати.
Закладена економія на державних чиновниках, на міських чиновниках, тобто це автомобілі, це зв'язок, це меблі, це якісь надбавки, тобто все, що пов'язано з первинною економією, це все спрямовано на чиновників. І це якраз те, про що ми проголосили, коли прийшли до влади. Освіта – це дитячий спорт і це охорона здоров'я. Тобто оці три питання, які ми, на жаль, ну, вже урізали з таким величезним болем в серці. І прямо навіть тут на сесії ми відмовилися десь від двадцяти п'яти відсотків тої планованої економії для того, щоб якось полегшити життя цим трьом категоріям.
Документ обов'язковий до виконання всіма установами, що в ньому зазначені. Діятимуть ці норми до кінця року. Та чи доведеться киянам і надалі затягувати паски, вирішать за п'ять місяців.